Ну що, намріялися? Всім привіт! Ви на YouTube каналі Паненка, з вами я, Роман Кравченко, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про два матчі молодіжної збірної України та два матчі національної збірної України. З вас попрошу вподобайку та підписку на цей YouTube канал, а я вам розкажу свої враження про матчі молодіжної та національної збірної відповідно. Тож розпочинаємо, розпочинаємо з матчів молодіжної збірної України. Нас очікував один офіційний матч, один товариський спаринг. І розпочнемо з товариського матчу проти збірної Німеччини. І чимось мені це нагадав матч проти е, в червні, як національна збірна грала проти збірної Німеччини, також товариський матч. Що німці грали у своє задоволення, а українці тужились е, і щось там пробували комусь щось довести. І по цьому матчу особливо нема що виділяти зі сторони гри підопічних Унаї Мельгоси. До речі ж, новий тренер Руслан Ротань ж не тренує молодіжну збірну, тому було цікаво подивитися, що нам запропонує Унай Мельгоса. І в мене враження було таке, що він наче ще працює по конспектам Руслана Ротаня. Особисто моє враження. Може, я помиляюсь, ви напишете це в коментарях. Я б хотів виділити в матчі Німеччина-Україна два моменти. Перший момент – це пропущений гол, який пропустили завдяки помилці Єгора Ярмолюка, який незручно обробив м'яч і, так сказати, обрізав півкоманди. І ми пропустили гол. Мені особисто здається, що Ярмолюку просто не вистачає ще матчів, він дуже мало зіграв. Я не, не пам'ятаю, чи він грає за другий склад Брентфорда, а в, от за основу Брентфорда він тільки потрапляє в заявку. Ось. А другий гол помилився захисник Руха Слюбик ось при передачі, і німцям не завадило це просто використати цю помилку і забити гол. Німеччина особливо не атакувала, я дивився цей матч повністю. Україна там дальніми ударами щось спробувала забити, але нічого не виходило в підсумку. Тож маємо такий підсумок товариського матчу: два нуль Німеччина обіграла Україну. І переходимо до офіційного першого матчу під керівництвом Унаї Мельгоси. Ми грали у словацькому місті Попрад проти е, молодіжної збірної Північної Ірландії. Е, що можна сказати про цю команду? Це аутсайдер нашої групи, на мою думку. Е, чого я так вважаю? Бо в останніх одинадцяти матчах ця команда, увага, один раз виграла і один раз зіграла нічию. Всі останні матчі вона зазнавала, зазнавала поразки. Ось, і, і команда грає від оборони, віддає м'яч супернику, грає другим номером відверто.
І очікували, що це має бути комфортний для нас е, суперник, так як Унаї Мельгоса е, хоче м, впроваджувати гру, щоб ми грали першим номером, керували м'ячем, атакували, але було видно, що наші хлопці не знали, що в останній фазі робити з м'ячем, як ним розпоряджатися. І було пару ударів від Брагару, був один удар від Батагова. І перший небезпечний момент взагалі в цьому матчі можна вважати, це момент у Північній Ірландії. Це коли ми самі віддали м'яч, точніше Володимир Салюк, захисник Чорноморця, він скидував головою м'яч в сторону Нещерета, але дуже заслабко. І ірландці мали цей момент. На цьому перший тайм завершився. І спрацювали дві заміни. Унаї Мельгоси вийшов Квасниця і, і Краснопір. Не, пам'я... не запам'ятавши цього гравця Оболоні, нагадаю, це хлопчина, який, е, якого знайшли на області, Київської області він грав, і Оболонь взяли до себе, якщо я не помиляюся, така історія. І давайте про самий гол. Е, гравець руху Віталій Роман здорово потягнув м'яч, віддав передачу на Квасницю, Квасниця скинув на Краснопіра, Краснопір спиною прикриває м'яч, відпасовує м'яч назад на Віталія Романа, і той пробиває, здорово пробиває, і один нуль. Матч так і завершився, е, і були такі два конфуза в цьому матчі ще. Це, по-перше, в першому таймі ще виключили світло, ось фото. І другий момент, це коли матч завершився і була бійка. Ну як бійка така, потасовочка, е, кипіла кров у молодих хлопців. І вони щось виясняли, і в підсумку отримав жовту карточку Арсеній БАТАГОВ і один із гравців Північної Ірландії. Чи задоволений я результатом? Ну, результатом так. Чи самою грою? Є питання. Буде дуже тяжко нам грати проти таких команд, як Північна Ірландія, я так розумію, бо дуже тяжко ми створили момент. Ну, прям дуже тяжко.
Тяжка ти людина.
І у мене питання до Унаї Мельгоси, що він не викликав як мінімум двох гравців, яких я би хотів побачити. Це Марко Сапуга, капітан львівського Руха, і Максима Кучерявого, який грає в шотландському чемпіонаті, якщо не помиляюся, в Сент-Джонсі, і він там три голи забив в трьох матчах за свій клуб. Він не гравець основи, але йому приділяють тридцять-сорок хвилин стабільно і, ну, в матчі. Дуже цікаво, що він не викликав, і він викликав, здається, одного гравця донецького Шахтаря Ю дев'ятнадцять, і дивно для мене, що викликаються такі гравці, а не викликаються от гравці, які на слуху. Дуже дивно, побачимо, може Унаї Мельгоса ще шукає своїх гравців, кого потрібно виділяти в цій молодіжній збірні. Це однозначно Арсенія Батагова та Володимира Бражка.
Я думаю, в них велике майбутнє. І вони будуть основними гравцями цієї молодіжної збірної. Про Волошина поки що рано щось говорити. Може, Рубчинський буде якось проявляти себе. Поки що ці два гравця – це ті гравці, яких би я виділив. Що там буде далі, побачимо. В жовтні будуть матчі. Ось турнірна таблиця. Поки що ми на третьому місці. Ми зіграли тільки один матч. Вже деякі наші е, конкуренти зіграли по два матчі. Але побачимо, бажаємо нашої збірної вийти на чемпіонат Європи двадцять двадцять п'ять. Нагадаю, що виходять перші місця всіх груп, три найкращі команди, які зайняли друге місце в своїх групах, а всі решта, хто зайняв друге місце, будуть між, між собою грати плей-офф. Як ми пам'ятаємо, коли наша молодіжна збірна грала проти е, Словенії чи Словаччини, можете мене поправити, а, Словаччина, сто відсотків. Ось. І переходимо до ігор національної збірної. Що ви кажете? Чого сижу тут я, а не той хлопчина? Так, все дуже просто, ви не підписані на цей YouTube канал. дев'яносто п'ять відсотків дивляться це відео без підписки. Гайда це виправляти. О! Плюс один підписник. І ви зробіть так само. Ну і тепер переходимо до матчу національної збірної України. Розпочнемо з позитивного матчу. Це Україна-Англія. Шалена просто підтримка на стадіоні в Польщі. Дякую українським та польським фанатам. Також були англійські фанати, які освистували Михайла Мудрика після того, як його замінили. Але це все потім. Давайте розпочнемо з цього матчу. І цей матч, можна сказати, було, на мою думку, мінімум моментів. Ми закрили збірну Англії, не даючи їй створювати моменти. Ну, в якійсь такій великій кількості, якій очікували ми, згадуючи матч Євро двадцять двадцять, коли ми програли в чвертьфіналі нуль чотири. І от реально в першому таймі було мінімум моментів. І от два моменти було. Перший момент – це як ми забивали гол, прекрасні дії Жори Судакова, який підібрав м'яч, віддав пас на Юхима Коноплю, Юхим Конопля прорвався, прострелив, і там набігали два гравця, здається, Яремчук і ЗІНЧЕНКО, якщо помиляюсь, можете мене підправити. І, і Зіна забив, зловивши е, Пікфорда на противоході. Молодчинка Зіна. І дуже мило відсвяткував Олександр цей гол, посвятивши цей гол своїм е, дівчатам, я так вважаю. І До речі, здивувало людей те, що вийшов на поле і Роман Яремчук, в якого набагато менше ігрового часу було, чим е, в того ж Артема Довбика, Владислава Ваната. Але якраз проти збірної Англії він був дуже потрібним, бо він більш гнучкий форвард, чим е, попередні двоє учасників, яких я назвав. Ось. І мене якось не здивувала гра Яремчука. Він, чесно, він свою чорнову роботу зробив, молодчинка, я його хвалю. Те, що в нього було мінімум моментів, це і так ясно, бо в нас, по суті, був один момент матчу, от ми його використали. Е, про дії Михайла Мудрика я не розумію цей весь хейт до Михайла, що ось, що він нічого не зробив проти Англії. Come on, він грав проти найкращого правозахисника, ну, на даний момент, напевно, у світі, Кайла Волкера, який з'їв Кіліана Мбаппе, Вінісіуса Джуніора і безліч, безліч зірок. І ви тут хочете від Михайла, щоб він, тупо, ну, розйобував Кайла Волкера. Ну, я вас прошу. Ну, що, що це таке? Трішки давайте опустимося на землю, подивимося, хто грав. І якраз про Кайла Волкера хочу відзначити також Гаррі Кейна. І я передивлявся цей момент і набагато довго, просто дуже довго був з м'ячем Кейн у центрі поля. Я не знаю, як йому це дали наші е, атакуючі гравці це зробити. В першу чергу Роман Яремчук. Це його одна була така яскрава помилка. Бо треба зустрічати, треба якийсь пресинг показати. Ну, не знаю, ну дуже давати такому майстру так довго проводити м'я... е, часу з м'ячем і ще й простір. Ну, він міг би все, що хоче зробити. І Кайл Волкер там показував рученятко і так, пас можна. І шикарна передача, і ми, нам, до Миколенка в мене питань немає. Тут швидше до Матвієнка, те, що він трохи прогавив своїх гравців. Ось, і кинув е, Хендерсона і Волкера на от бідолошного Миколенка. І ми пропустили цей гол. І, по суті, ще в другому таймі був, якщо я не помиляюсь, такий момент, коли Сака пробив поперечну воріт. І ще був такий один моментик, коли Кривцову влучив м'яч в руку, і це однозначно пенальті. Однозначно. Нас тут пробачили. Дякувати Богу, що нам пощастило в цьому моменті. І це можна навіть замітити в тому моменті, коли на Михайлу Мудрику не призначили стандарт, там свалили якраз на лінії штрафному, грубо кажучи, англійської, англійських воріт. Ось. І один один, і позитивний результат, і всі такі дивилися матч Італія-Македонія, де було паршиве поле, і македонцям пощастило, що вони забрали це одне очко, я вважаю. Хоча на такому полі, я не знаю, як взагалі Італія забила той гол. І, і всі такі вже повірили, ось.
Так, зараз ми Італію обіграємо на Сан-Сіро. <laughs> Зараз ми обіграємо, бо нічию здобудемо. І от путівочка. Рано, дуже рано. Ну я не, я вже не розумію, звідки появилася ця ейфорія, що ми заберемо в Італію після матчу з Англією. Ну не знаю. Просто Англія не провела са-, не, не саме найкращий свій матч. Після того, як не вийшли гравці на заміну, то в них взагалі якийсь хаос почався на полі. І повезло, що Джуд Беллінгем не знайшов свою гру. Е, от реально, Кайл Волкера, кого я хотів відзначити, і, напевно, Кейна, і все, тільки от якраз двох гравців. Так само, як у нас Судакова і Зінченка, і Юхима Коноплю можна відзначити, він блискавичний матч провів. От, напевно, троїх треба відзначати, це Юхим Конопля, е, Судаков і Зінченко. Ну і може Бущана, але в нього були помилки при передачах, е, коли він віддавав передачу своїм партнерам. Але це таке. І ось матч на Сан-Сіро. Ми поступилися з рахунком один два, давайте зразу спойлерити. Та ви і так знаєте. І от Італія побігла. І це було трошки, для мене це було неочікувано, бо я не привик бачити таку збірну Італії. Вона така повільна, вони так не спішучи все це роблять, так потихеньку. А тут бац, і вони забігли. І видно по замінам, от деякі експерти, яких я передивлявся відео на Ютубі, і просто сам якось собі так замітив, що вийшли трошки інші гравці, ніж у минулому матчі, і більш швидкісні, той же Фратезі, той же Распадорі. І, і саме завдяки цим діям високий пресинг був, вони дуже сильно включилися. У них були пару моментів таких, не, не самих найгостріших, але вони були ці моменти. І от помилка Судакова, ну як помилка, блін, тут теж не можна говорити, що це була помилка Судакова. Це просто, ну, так, так трапилось. Ну, таке буває. Не ті буци вибрав Георгій, визнав це після матчу. І все, респект Георгію, що він визнав після матчу, що це його був пройоб, що він не ті буци обрав, і це буде йому наука. Ми пропустили цей перший гол, потім другий гол Юхим Конопля, ну, от просто на міліметр затримався. І тут пропустили гол, і от реально, перші тридцять хвилин нашої збірної України не було на полі. Ну от не було, навіть нікого не було виділяти. Але потім проснувся той же Георгій Судаков, Артем Довбик, десь Андрій Ярмоленко. Е, от була помилка те, що випустили Андрія Ярмоленка. При всій повазі до Андрія треба було випускати Циганкова на своєму фланзі. Е, треба було от ставити той самий склад, на мою думку. Е, може тільки помінявши форвардів, бо Артем Довбик тут більш підходить, чим е, Роман Яремчук. Але той самий склад постаратися було виставити. Так, ми втратили Матвієнка, але я думаю, Кривцов, Матвієнко там такої сильної ролі не міняло.
І наприкінці першого тайму ми забили гол завдяки діям, активним діям, я хочу замітити це, Георгія Судакова та Артема Довбика, і на добиванні там появився, ну як на добиванні, Дімарко просто скинув м'яч на Андрія Ярмоленка, той пробив, удар, гол, і все, два один.
Нехай весь мир подождет, поки Ярмола гол забьет!
Так, пішли на перерву, і ми очікували, десь вже така була надія, що може десь ми зараз заб'ємо цей другий гол, але ні, Італія просто взяла гру в свої руки, в ноги, і просто красиво закінчила. І десь там був проміжок, десь, напевно, з п'ятдесят п'ятої до сімдесятої хвилини, коли в Італії було п'ять, там, п'ять-шість моментів просто таких вбивчих. Я отак, коли дивився гру, я просто хапався, і я думав, боже, як це вони не забивають просто, ну я не розумів взагалі, як вони це не забивають. Дякувати Богу, що так ми закінчили один два. В кінці в нас нічого не виходило, у нас в другому таймі також м- не пішло, там було удар Довбика, здається, і, здається, удар головою Коноплі. Все. один два, і ми на третій сходинці, в нас рівна кількість очок, як і в італійців, але в італійців, по-перше, на одну гру менше, і, здається, різниця краще. Але ми, якщо чесно так подивитися на розклад матчів, то ми трішечки, трішечки у виграшному становищі. Бо дивіться, на жовтні Спарка, Північна Македонія, Мальта. Там чотирнадцяте і сімнадцяте жовтня, якщо я не точно сказав, можете мене поправити в коментарях. І потім в листопаді ми граємо проти, проти Італії. Я сподіваюся, що федерація не знайде якусь ну, товариську гру нам не треба. Може, якийсь спаринг такий закритий, як це ми робили перед е, матчами проти Англії. Можна собі такий зробити, там, щоб хлопці так трошки в тонусі були. І потім ми з Італією будемо вирішувати, хто займе друге місце. От це от мої такий розклад, як воно має бути. Бо я не вірю, що в цій Італії е, вийде забрати в Англії очки. Е, а там буде ще матч проти Македонії, а ми знаємо, що Македонія це така е, збірна, яка любить покусатися, трошки подразнити всіх суперників і десь забрати очко, як було в грі проти Італії. Ось. Тому ми сподіваємося і віримо в національну збірну України, віримо в молодіжну збірну України. Тому з вас ще раз вподобайка, підписка на цей YouTube канал і напишіть якийсь приємний коментар, може ви якийсь хочете цікавий формат, може щоб я вам щось розповів, можете щось мені підказати, як покращити даний контент. Всім дякую за перегляд, слава Україні, хорошої ночі, ранку, дня, я не знаю, коли ви це дивились, все, bye-bye.